Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І щойно ви мали побачити можливість кадри від вдови легендарного комбата Олега Куцина, Алли Куцини, яка сьогодні побувала на вшануванні пам'яті героїв Холодного Яру. І про Холодний Яр, про це місце, яке стало символом незламності українського духу та тяглості боротьби українців проти різноманітних загарбників. Зараз маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку кандидат історичних наук, краєзнавець, екскурсовод та громадський діяч Юрій Митрофаненко. Вітання, пані, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, я так розумію, ви, що ти, ви щойно теж побували на цих заходах в Холодному Яру і повертаєтеся саме звідти. І якщо можна коротенько, чи зможете розповісти нашим глядачам, то що там сьогодні відбулося? Знаємо, що вшанували, зокрема, Олега Куцина та Дмитра Коцюбайла. Яким чином, чи можете нам розповісти?
Е, ну, дивіться, я сьогодні не був там, а був, був вчора.
Ага.
Бачили ми ті пам'ятники. Е, там же не тільки Олег Куцин, кум, не тільки Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі, е, там ще пам'ятники Татарину та Хамеру. Тобто це чотирьом бійцям Збройних сил України, які віддали своє життя за незалежну соборну українську державу. І дуже важливо, що маємо вже такий другий пантеон, фактично на території України, перший на Аскольдовій могилі, а другий е, біля, біля Мотронинського монастиря. І так, і також треба додати, що поруч знаходиться могила Жори Георгія Тарасенка, командира добровольчого підрозділу «Фрайкор». Тобто маємо таке культове місце, місце гордощів і болю, Холодний Яр. Ще Юрій Горліс-Горський писав, що ця земля в'яже нас, українців, в одну, в одну цілість. Як писав він тоді, тут немає жодної п'яді землі, яка б не були, яка б не була полита українською кров'ю. Тому е, важливо, що є такі меморіали, бо ці хлопці живі, доки ми про них пам'ятаємо. Ну і, знаєте, не менш важливо те, що ця терихо-, ця територія знаходиться біля, біля Мотронинського монастиря, який досі, на жаль, ще залишається під юрисдикцією Московського патріархату Російської православної церкви. І ті монахині не дуже схвально ставились до того, що там будуть поховані наші герої, герої незалежної України.
Юрію, але якщо говорити взагалі про Холодний Яр, ще знаємо, що саме там, можна сказати, був центр Гайдамаччини та Коліївщини. Чи можете нам трішки нагадати цю історію?
Безумовно, ну, взагалі історія цих міст славетних почалася з тисяча сімсот шістдесят восьмого року, коли послушником Мотронинського монастиря був такий собі Максим Залізняк. І тоді нині наші союзники, а тоді вороги, поляки, ну, до речі, існувало таке прислів'я тоді, гірше москаля, тільки лях і жид. Зараз прислів'я помінялось, гірше москаля немає ні, ну, чого, ви зрозуміли. Е, так, і тоді е, поляки е, вирішили, ну, скажімо так, боротися проти, проти православної церкви і проти вірян православних у відповідь на те, що зрівняли у правах на території Речі Посполитої католиків та православних. І замість того, щоб повставати проти свого короля Станіслава Понятовського, який був коханцем Катерини Другої, і саме під її впливом це зробив, тобто урівняв у правах католиків та православних, для чого? Ну, щоб мати своїх шпигунів у ролі московських попів на території Речі Посполитої, то підняли повстання, то вони, поляки, почали терор проти українського населення. І у відповідь на це е, повстали українці, виник рух, виник рух гайдамаків на чолі з Максимом Залізняком, ну а центром став саме Мотронинський монастир, і за легендою саме там гайдамаки святили зброю. До речі, ця традиція прижилася. тисяча дев'ятсот двадцятого року вже полк гайдамаків Холодного Яру на Спаса святив зброю. Ну а нині це роблять учасники російсько-української війни. Зокрема, знаю, що наш славетний третій полк спецназу імені Святослава Хороброго, він цю традицію продовжив дві тисячі двадцять першого року. Тому Мотронинський монастир – це центр Коліївщини. Так.
Пане Юрію, ну і стосовно якраз вже початку двадцятого століття, деякі вчені називають, що це була Холодноярська республіка. Чи ви теж так вважаєте і, і чи можете трішки розповісти нам про те, як, яким чином отаманам і повстанцям Холодного Яру вдалося протриматися з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік?
Ну, я б сказав би, що ще раніше, фактично з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, так, це був центр, Мотронинський монастир, це був духовний центр Холодноярської республіки, можна так називати.
Угу.
Чому? Тому що там, знаєте, ні в кого не було одноосібної влади. Так, вся влада належала отаману, належала отаману, родині Чучупаків, але його влада обмежувалася козацькою радою, Існував суд, суд Холоднояр, суд Холодного Яру, Холодноярської бригади, організації. І були випадки, коли отаман не міг сам приймати рішення. Тому можна називати республікою, тому що існував принцип, принцип розподілу влади. Чому так довго вистояв Холодний Яр? Фактично з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по двадцять третій, як ви сказали, а в окремих випадках ще до середини двадцятих років, тому що було декілька чинників. Перше, традиції визвольної боротьби. Раз, по-друге, місцевість, там яри, ліси, вона була дуже-дуже сприятлива до цього. Ну, а по-друге, місцеве населення, як писав Юрій Голіс-Горський, не мішане, таке суцільне українське, каже, за Україну очі видеруть. І, в принципі, це давало можливість поєднання кількох чинників у доволі, е, доволі тривалий час чинити опір саме російським окупантам. От в фільмі «Чорний ворон» там є такі, такий кадр, починається фільм з того, що коли рашистські окупанти початку двадцятого століття питають, а що таке Холодний Яр? Это город или село? Кажу, йому іде відповідь, Холодний Яр – це пекло. Тому ось таке переплетіння чинників географічних, історичних, ментальних зробило Холодний Яр центром визвольної боротьби.
Пане Юрію, а стосовно якраз вшанування отаманів Холодного Яру, взагалі повстанців, як ви вважаєте, наскільки наша загалом українська влада і, зокрема, місцева на Черкащині, наскільки вони вшанували пам'ять цих людей, на вашу думку?
Я перепрошую, зараз трішки перервусь, вийду, вийду, вийду з автівки, і ми продовжимо.
Так, будь ласка. Так, так. Так, гаразд.
Друзі,
Я тим часом нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що про історію Холодного Яру як місця, яке, яке стало символом незламності українського духу і тяглості боротьби українців проти різних загарбників, спілкуємося із кандидатом історичних наук, краєзнавцем, екскурсоводом та громадським діячем Юрієм Митрофаненком. Пане Юрію, чи можете вже продовжити наше спілкування?
можу, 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 можу.
Так, то я запитував вас, чи повторити вам питання, чи ви пам'ятаєте?
Можу, можу, можу. Дивіться. Так, так, дивіться, я чув. Ви знаєте, тут треба говорити не стільки про владу, скільки треба говорити про, про громадських активістів, і, зокрема, Романа Коваля, який е, почав вшанування пам'яті в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ну, а влада, наскільки мені відомо, дивіться, я про е, черкаську владу, ну, не знаю, щоб я нікого не образив, е, чи активно вони долучаються, але вчора я говорив з Лес... я вчора говорив з Лесею Островською, е, це така, така, знаєте, такий дуже добрий дух Холодного Яру, власниця Дикого хутора, меценатка, про ці пам'ятники, і отримав від неї таку інформацію, що, в принципі, це такими, це волонтерськими силами. Ну, а влада підтримує заходи ось організаційно, але наскільки я знаю, що пам'ятники постали саме за рахунок такої волонтерської підтримки, волонтерським способом.
Пане Юрію, ну також знаємо, що в радянські часи під час Другої світової там теж діяли червоні партизани і, і досі лишаються пам'ятники цим партизанам, чи їх вже, можливо, прибрали там?
Ну, дивіться, діяли, діяли в лапках. Так, там діяв загін з назвою такою «Москва». Ну, а ви ж знаєте, що загін «Москва», ну, будь, така будь-яка назва «Москва», вона, вона є не дуже вдалою. Е, про якісь їхні операції не можна говорити. Фактично, вони просто пересиджували в лісах. Окрема діяльність була, але про такий розмах повстанського руху, точніше партизанського, який був, наприклад, ось у двадцятих роках, не можна говорити, порівнювати не можна. Натомість в сорок четвертому році тоді туди рухалося з'єднання УПА під назвою «Холодний Яр». Хотіли підняти повстання на тих територіях, теренах, але, але не вийшло. А пам'ятник є. Пам'ятник, безумовно, безумовно, він, він має бути демонтованим. Ну і що ще треба знати про Холодний Яр, що е, в шістдесятих роках, наприклад, на території Холодного Яру розбирати хату під стріхою можна було тільки е, у присутності працівника міліції. Чому? Тому що знали, що під стріхою можна знайти куцака. Що таке куцак? Це обріз, яким українські, українське селянство, повстанство боролося проти російських окупантів фактично е, ще аж до тридцятих років, до початку тридцятих років.
Юрію, а на вашу думку, то яким чином цій радянській владі не вдалося стерти історію, славетну історію про Холодний Яр?
Знаєте, про це, е, писав, <clears throat> про це писав Тарас Шевченко, наш пророк ще в дев'ятнадцятому столітті в поезії «Холодний Яр». Дуріть себе, дуріть людей та не дуріть Бога. Правду, правду не сховаєте. Знаєте, думаю, що оці жили, е, точніше традиції повстанства, які передавалися з покоління в покоління, вони, оцей незнищенний дух української нації, дух, дух боротьби, як писав Юрко Тютюнник, уроджений Черкащини, що дух визвольної боротьби – це найцінніший скарб кожної нації. Е, це було, як писала Леся Українка, ми маємо в серці те, що не вмирає. Я думаю, саме за рахунок нашої української ментальності, е, козацтва, гайдамаків, потім, е, отже, Холодноярської республіки, оце в нас, в нас зберігається і воно є незнищенним. Це незнищенний код української нації, яким, який, який росіянам ніколи, ніколи не зрозуміти. Тому я думаю, що це якраз сила української ментальності, нашого духу.
Пане Юрію, а як ви розцінюєте те, що, можна сказати, ось дев'яносто третя окрема механізована бригада отримала назву Холодний Яр? Тут з одного боку ніби були повстанці і так само гайдамаки, чи під час Коліївщини, так, а тут ніби вже регулярна військова частина, то як ви розцінюєте саме це?
Дивіться, ну це дуже, це дуже гарна назва. І, до речі, дев'яносто третя окрема механізована бригада є однією з найбільш боєздатних частин, однією, однією з найбільш боєздатних частин у цій новітній російсько-українській війні. До речі, нагадую, саме вони, якщо я не помиляюсь, першими полонили рашистів двадцять четвертого лютого. І це було дуже важливо психологічно. Я ставлюсь позитивно, тому що, дивіться, ну, маємо знати, що одна частина холодноярців, вона воювала як повстанці, а інша, курінь гайдамаків Холодного Яру, потім полк гайдамаків Холодного Яру, воював у складі регулярної армії Української Народної Республіки і пройшов шлях від, від Черкащини до Поділля, і потім повернувся назад. Тому, так, тому все гаразд, це, так, це традиції Холодного Яру підтримувати такі регулярні Збройні Сили України.
Згадували про Троїцький Мотронинський жіночий монастир, то на вашу думку, чи є якийсь шанс все-таки звідти викинути цих московських зозуль, чи не знаю, як назвати, їх назвати?
Ну, зозулі навряд чи кукушки. Я думаю, що вони навіть не знають, отже, що таке, скажімо, що таке зозуля. Кукушки. Кукушки – це все-таки російське слово, воно, воно їм ближче. Ви знаєте, все залежить від дуже-дуже багатьох чинників. Я в темі в процесі переходу церков на території Центральної України, іншої області, яка відноситься до Центральної України, на жаль, досі носить назву Кіровоградську. Що я можу сказати, що все в силах наших. Головне шукати такі юридичні, юридичні ось аспекти вирішення цього питання і виявляти активність. Але однозначно їм там не місце. Я думаю, що після того, коли там було створено заповідник Холодний Яр, ну, треба це питання піднімати, чому на території заповідника знаходиться церква і церква Московського патріархату, Російської православної церкви. І це питання має бути вирішено на на користь української держави. Тим паче, я нагадую, що монахині дуже-дуже агресивно ставились до того, що там, що там встановили пам'ятники нашим героям, і чув історії, що ледь там не з вилами бігли на хлопців і не давали їм можливість поставити пам'ятник. Тому це питання має бути вирішено однозначно. Мотронинський монастир має бути такою святиною Православної церкви України. Інакше, ну, гайдамаки, Гонта, вони нас, своїх нащадків, просто не зрозуміють.
Пане Юрію, ну і на сам кінець, що ви, можливо, порадите нашим глядачам та радіослухачам прочитати саме з історії Холодного Яру, можливо, якусь чи художню літературу, чи якісь історичні дослідження, де їх можна знайти, на вашу думку?
Ну, дивіться, що пораджу. Починати, безумовно, треба з е, романа Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». Е, потім читаємо Василь Шкляр «Чорний ворон».
Далі, безумовно, дослідження Романа Коваля та Сергія Луніна про Холодний Яр. Ну і тут, і ось останнім назву, назву себе. Е, так само мої дослідження цієї теми, вони є в інтернеті. Ну і плюс дуже гарний фільм, е, колись ми зробили з Оксаною Левковою, продюсер фільму «Холодний Яр», «Холодний Яр. Воля України або смерть». Такий собі фільм-конспект. Подивився, е, багато чого побачив, запам'ятав, зрозумів, що таке Холодний Яр. До речі, ще історія про Холодний Яр, таку розповім вам це, розповідали мені якраз бійці дев'яносто третьої бригади, коли стояла на позиціях дев'яносто третя бригада, а на тій території, яка була під окупацією тимчасовою, ну є ж наші люди, і вони потім передають таку історію, що приїхали перевіряти позиції окупантів, ну на їхніх опорниках, і кажуть, что, сволочи, пьяные, а вы что, не знаете, на что на той стороне стоит дивизия ес эс «Холодный Яр»? Вот они вам покажут. Тобто і досі у рашистів е, крин е, стигне кров в жилах, коли вони чують Холодний Яр. Як вони колись говорили у добу Холодноярської республіки сімнадцятого-двадцятого року Української революції визвольних змагань, нас обманули, нам сказали, що хохли воювати не вміють. Тому пораджу, ще раз наголошую, читати Горліса Горського, читати Василя Шкляра, читати Романа Коваля, Сергія Луніна і, і трохи Юрія Митрофаненка.
Щиро дякуємо вам, пане Юрію. Отож, кандидат історичних наук, краєзнавець, екскурсовод, громадський діяч Юрій Митрофаненко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися про Холодний Яр, про те, як це місце стало символом незламності нашого українського духу і тяглості боротьби українців проти різноманітних загарбників.
Будь ласка.
Дякуємо вам, на все добре, пане Юрію, тримаємось, слава Україні!
До побачення. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!